Так, друзі, виконую спецзамовлення. По 1000 саджанців малини. Готуємо до відправки сорт Мапема. Ось так виглядають вони в коробках. Вже практично весь сорт продали. Залишили лише собі на посадку. Ось так виглядає. Ось так виглядає в коробці. Так вже повністю запакований. Завтра буду на пошті. Цікаво буде, скільки за доставку заспівають. Одна і друга. Відправляємо малину.